Вже утворити одну, тому що вони десь аналогічні питання, і включити тоді по двох представників від фракцій в цю комісію.
По двох.
Ну, бо тому що два питання: Кременець і Ходачків. Якщо внесемо таку зміну.
Ставлю проект дванадцять вісімдесят дев'ять за основу. Прошу підтримати. За п'ятдесят три. Створення тимчасової комісії одною третиною у нас голосується. Правильно? Прошу? Рішення. Тобто за основу ми не прийняли. Ну, є представники, мене просили представники Ходачкова, а ми не обговорюємо. Ми не обговорюємо, ми надаємо слово. Є представники Ходачкова і Кременецького району. Ставлю на голосування, хто за те, щоб дати, надати слово представникам Великого Ходачкова. Прошу. Ставлю на голосування. Прошу. Федір, будь ласка.
Олексію Петровичу, була пропозиція, десь було досягнено домовленості. У нас маса питань, які теж важливі для області. Ми вже засідаємо у цю сесію, якщо не помиляюся, четвертий раз, так?
Третій.
Третій, дякую, що третій раз, так. Третій раз. А є одна проста річ. Ми домовлялися, давайте не будемо обговорити ці питання. Не пройшло, йдемо далі. Олексію Петровичу, які проблеми? Дотримуються регламенту.
Ми дотримуємось, Павло Дмитрович, регламенту. Даю роз'яснення. Перше. На минулій сесії я особисто і потім телефонічно звертався до аграрія, бігборди якого висять на пів області. Іване, вийди до людей, виріши питання полюбовно. Місяць пройшов. Люди що, шмаття чи що? Якщо у вас є пропозиція не обговорити, вийдіть зараз до людей. Я виходив, не боявся. А ви, а ви вийдіть, будь ласка.
Олексію Петровичу, я людей шматтям не обзиваю.
А ви вийдіть, будь ласка, до людей.
І ви сюди приїхали не для того, щоб обзивати наших людей шматтям. І бити не для того.
Я не обзиваю людей шмаття.
Олексію Петровичу, я не обзива людей.
Виключіть Виключіть мікрофон. Пояснюю ще раз, не переклю... не перекручуйте мої слова. Я сказав навпаки, щоб ми не робили з наших людей шмаття, а щоб ми з людьми говорили, великі бізнесмени, кандидати в нардепи. Я ставлю на голосування. Хто за те? Що? Дудка, будь ласка.
Вертаємося до порядку денного. Що ви говорите, Олексій Петрович? Лише сесійний зал не ваш.
Шановні депутати, прошу заспокоїтися.